У нас буде не лекція, після якої наші пупсики підуть на квест. Хто любить квести? Ага, пацан думає. Ну, типу, люблю і не люблю. Я впевнений, вам сподобається.
Поговорити на серйозні теми по-дитячому. Це про не лекції з Олександром Педаном. І перше питання до дітей – чи знають, що таке граната F1?
Боже, п'ятий клас, пупсики. А ви знаєте, що таке граната?
Школярі уже знають, як виглядають гранати і що це, на скільки метрів відлітають уламки, що таке розтяжка і війна. А от як не потрапити у пастку ворога, відомо не усім, навіть коли здається, що вже усе знаєш. Тож цього разу для дітей волонтери та український шоумен підготували не просто лекцію, а й гру, яка має закріпити знання.
Ми вважаємо, що таку серйозну інформацію треба легко подавати. Тому вони ганяють по квесту, закріплюють те все, що зрозуміли.
І дітей такий вид розмови усе ж більше заохочує. П'ятикласниця Даша зізнається, передусім хотіла побачитися із Педаном, але вже на початку розмови стало цікаво й те, про що він розповідає.
Ми будемо проходити квест. Так, цікаво, я хочу дізнатися щось нове про Олександра Педана та про наш стан в Україні. Можливо, щось дізнатися в квесті для себе, щось нового.
На лекції з Педаном це не лише про мінну безпеку, а й про стрес у дітей і як його розгледіти батькам.
Щоб діти і батьки розуміли, що почувати стрес – це нормально. І в батьків, і в дітей. Часто батьки забувають про те, що діти такі самі люди, і що вони так само нервуються, і ці всі, знаєте, закиди, що який стрес дитини в 12 років, вона просто не хоче вчитися, це не є правильним. От, і ми розповідаємо про це їм. Слухайте, батьки до мене потім підходили і казали, а я не думала, що моя дитина почуває такий самий стрес, як і я під час війни. Тому я їм пояснюю, діти живуть в тих самих умовах. Війна для всіх. Мопеди літають, світла нема, немає живого спілкування, проблеми з навчанням. Це все призводить до того, що діти теж страждають. І якщо ми, як батьки, будемо це відкидати, казати, що ти там мені говориш, це насправді, ну, по-перше, погіршує їхні стосунки, по-друге, це тиск на дитину, і дитина буде шукати цю допомогу, підтримку де-інде.
Послухати на лекції з Педаном зібралося 300 дітей, батьків та педагогів. Для останніх, поки діти гралися, зробили такий собі відкритий мікрофон, аби врешті-решт те, що публікується у соцмережах, освітяни й батьки проговорили наживо.
А з батьками і освітою ми створюємо діалог. Ми намагаємося створити діалог між батьками і освітою для того, щоб вони поставили всі запитання про виклики навчання під час війни. Це те, що їх турбує, і те, що вони пишуть в фейсбуках, вайберах, Все пропало, все погано. Краще поставити очно вчителю або директору, або керівнику департаменту освіти і запитатися, як навчатися без світла, без інтернету. Кажуть, що на лекції це було найкраще, що в них було за останні місяці. Ще ковток повітря, а ще й корисної інформації. Ну, тому батьки теж вдячні, та й освітяни вдячні, тому що в них є можливість виговоритись і сказати все те, що наболіло. Тому що насправді, коли немає світла або інтернету, то його немає в усіх. І є вчителі, які йдуть до друзів, щоб викласти матеріал дітям. А батьки не завжди це розуміють. Вони думають, як це не виклали матеріал, що це значить? А це значить, що в неї не було навіть мобільного інтернету. Вона намагалась, показує Viber, я викладала, а воно не пішло.
А ще мотивує дітей займатися спортом і не полишати навчання. І зізнається, відповіді школярів приємно дивують, коли запитуєш, для чого потрібно вчитися.
Це покоління не дітей війни, це буде покоління дітей перемоги. І це дуже важливо, тому що вони знають, що вони будуть відбудовувати Україну, що на їхніх плечах лежить майбутнє нашої держави. І це, знаєте, як вони говорять? Вони, це дитячий вислів, вони кажуть, я кажу, навіщо навчатися? Вони кажуть, щоб не бути такими <clears throat> недалекими, я так скажу, як наші вороги. Тому що вони розуміють, що освічена дитина ніколи не поведеться на ту пропаганду, яку, наприклад, вливають їм в вуха.
Створювала усю цю програму для дорослих та дітей команда волонтерів з ЮНІСЕФ та ЮМайнд. Житомир став 12-тим містом, яке почуло на лекції з Педаном. Волонтер каже, коротку інформацію ті, хто не потрапили на зустріч наживо, можуть знайти у телеграмі. А от дітям радять не закриватися у собі. Якщо вони не можуть відверто поговорити із батьками про свій стрес, просять звертатися до професіоналів на гарячу лінію. Розмова анонімна, а дитині неодмінно стане легше. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Зараз Україна переживає надважкі часи, і допомоги потребує кожен громадянин, а особливо малозахищені верстви населення, такі як люди літнього віку. Саме для того, щоб підтримати найстарших, стартує великий регіональний проєкт «Важливий кожен».
Така ініціатива фонду BGV Геннадія Буткевича, фонду «Чисті серцем» за підтримки Міністерства закордонних справ України дозволяє сьогодні підтримати наших земляків, підтримати тих людей, які сьогодні потребують підтримку. Це люди старшого віку.
Лише у Житомирській області проживає близько 120 тисяч літніх людей віком 70+. 20 тисяч з них проживають самі. Саме на них націлений проєкт «Важливий кожен». Напередодні різдвяних та новорічних свят таких людей планують забезпечити комплексними продуктовими наборами.
В нас продуктовий набір складається з таких наборів, як рис, макарони, сіль, олія, чай, та інше.
Благодійний фонд «Чисті серцем», котрий долучився до ініціативи, надає допомогу українцям не вперше. Однак такий проєкт для них є одним з найбільших. Своєю головною метою вважають надання літнім людям можливості заощадити будь-яку копійку, яка є вкрай важливою у такий час.
Ми не можемо все, кажуть, людям допомогти всім. Зараз проблеми і з світлом, і з теплом, і все інше. Але ми можемо в цьому випадку ми можемо допомогти людям зекономити певні кошти, особливо людям похилого віку, котрих і пенсії мінімальні, і все інше. Ця допомога, котра зараз є на Житомирщину приїхала, це допомога від Китайської Народної Республіки. Вони нам за останній місяць поставили більше 1000 тонн продуктів на Івано-Франківщину, а вже з Івано-Франківщини ці продукти роз'їжджаються у різні регіони України, так само і на Житомирщину.
Наразі стартує лише перший етап проєкту, у рамках якого фонди «Чисті серцем» та «BGV» зібрали та передають житомирським територіальним громадам 20 тисяч продуктових наборів. Частина з них буде роздаватися централізовано, про що мешканців повідомлять представники сільських, селищних та міських рад. Частина буде доставлена пенсіонерам адресно. Однак далі благодійники мають ще більш амбітні плани.
Наступний етап акції ми плануємо здійснити до Великодня. І загалом в наших таких є планах це 100 тисяч наборів. Це, звичайно, план великий, план перспективний. Тому акція «Важливий кожен» власне показує, що кожен громадянин для нас важливий і взаємопідтримка, і допомога в такий важкий час. Я вважаю, що це обов'язок всіх нас, хто може це зробити і допомогти.
Для того, щоб мати можливість масштабувати проєкт та допомогти якомога більшій кількості старших мешканців Житомирщини, ініціатори проєкту також закликають регіональний бізнес і всіх небайдужих долучитися.
Ми плануємо продовжувати цей проєкт, і зараз стартує тільки перший етап. І тому ми запрошуємо житомирський бізнес, житомирські громадські організації, небайдужих громадян долучатися до нього, заходити на платформу і долучатися до роздачі, можливо, доходити до людей, яких вони особисто знають, і допомагати всім.
Долучитися до ініціативи може як регіональний бізнес, так і фізичні особи. Для цього благодійники створили спеціальну платформу «Важливий кожен», на якій всі охочі можуть обрати для себе зручний варіант допомоги. Можна, наприклад, передати у рамках ініціативи партії продуктів харчування або пожертвувати фінансові кошти для придбання продуктових наборів пенсіонерам Житомирщини, таким чином роблячи свій вклад у благодійну програму.
Кілька десятків спортсменів готуються до свого фехтувального поєдинку. І це лише початок, адже йдеться про п'ятиборство. Організатори кажуть, для міста це історична подія, бо ж нарешті цей вид спорту почав знову відроджуватися, адже по всій Україні федерацій залишилося не так багато.
Сьогодні всі тут, що є, В тяжкі часи проводимо змагання, саме знаєте. Взагалі у нас в Україні залишилось три діючих федерації сучасного п'ятиборства. Це Житомир, Львів і Київ.
В основному це проводили змагання лазер-ран, тобто, скажімо, естафета, коли спортсмен пробігає дистанцію і на певному етапі веде стрільбу із лазерного пістолету. А от в класичне сучасне п'ятиборство, куди входять 5 видів, це плавання, біг, стрільба, фехтування і кінь. Ну, в цьому році коня немає, тому що зимова пора року не дозволяє. Це класичні змагання, і от вони проводяться за довгий період часу вперше. Тому ми надзвичайно щасливі, що цей вид спорту відроджується.
Голова федерації розповідає, ці змагання обласні. Сюди з'їхалися усі діючі спортсмени та ветерани. І додає, нині патріотично-молодіжному вихованню потрібно приділяти більше уваги.
Ветерани, діти, діючі спортсмени, члени збірних команд України з різних возрастів, ветерани. Хто міг, хто зібрався.
Найстаршому учаснику понад 60, наймолодшому – 9 років. Його звати Олександр, і сьогодні він у ролі глядача. Спостерігає уже за професійними спортсменами, аби набратися досвіду і незабаром теж опанувати фехтування. Саша зазначає, ані дня не пошкодував, що обрав саме сучасне п'ятиборство.
Я для початку пішов плавати, щоб просто навчитися плавати, а потім Сергій Володимирович, мій тренер, мене побачив і захотів до себе в групу забрати мене. Я не пошкодував, те, що я пішов на п'ятиборство. Я розвиваюся і я бігаю, мені все подобається просто.
А ще зізнається, якого титулу прагне найбільше.
Чемпіоном України.
А Європи? А чому саме тільки чемпіоном України?
Ну, тому що я люблю Україну. І все.
Як потрапило у п'ятиборство, пригадує і Катерина. Їй 21, з них понад 9 років у спорті.
Взагалі ситуація вийшла дуже цікава. Мій тренер прийшов в школу, а я дуже полюбляла волейбол і була доволі активною. І він просто запропонував мені спробувати. Спочатку якось батьки так не розуміли, що це таке, тому що не дуже відомий спорт. Але дозволили спробувати і почала тренуватись, багато друзів, з тренером дуже хороші, теплі відносини. І полюбила спорт по одному виду з кожним роком все більше і більше.
За роки тренувань дівчина завоювала титул майстра спорту України. Неодноразово виступала на міжнародних чемпіонатах, зокрема у Польщі та Литві, куди виїхала із початком війни. Тренуватися в Україні, розповідає, можливості не було, утім, каже, знайшлися добрі люди за кордоном. Їм і завдячує за свою перемогу.
Подякувати Лаурі Асадаускайте, вона є зараз ведучою чемпіонкою Литви, вона привезла медаль з Олімпіади.
І її чоловіку Андрію за те, що вони мені допомогли дуже сильно у Литві. І завдяки їм я тренувалась і мала змогу це робити, тому що дуже важко.
Понад 6 років у сучасному п'ятиборстві Тарас Хіміч. У свої 22 роки хлопець теж здобув майстра спорту України і став срібним призером чемпіонату Європи у 2021 році. Спортсмен каже, із війною помітно зменшилась кількість діючих спортсменів і зізнається, йому пощастило потрапити на тренування у Польщу.
Наша федерація домовилась з польською федерацією, і ті згодились прийняти нас на пансіонат, на найкращу базу, я вважаю, в Європі. Тобто нас прийняли і тримали нас, більше, чим півроку, без єдиної копійки, навіть допомагали нам і матеріально, і якимось екіпіруванням, яким можливо було. Тобто для підростаючого покоління це, звичайно, дуже великий удар по федерації і по всьому п'ятиборству в Україні, тому що багато дітей, хто повиїжджало, хто позакінчував спортом, і дійсно перспективних дітей. І, на жаль, зараз конкуренція серед меншого покоління набагато менша, ніж була до війни.
Утім, у тому, що спорт відродиться із новим масштабом, вірять і спортсмени, і тренери. Ці змагання, розповідають у федерації, кваліфікаційні. Тож ті, хто у своїх вікових категоріях переможуть, вже у наступному році поїдуть на чемпіонат України. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
24 лютого все помінялося і, звичайно, плани змінилися.
Так, депутат Житомирської обласної ради Олександр Ющенко говорить, звітуючи про рік своєї роботи. В планах було розвивати аграрний сектор, село, розбудовувати дороги та впроваджувати різні соціальні програми. Однак напрямок своєї діяльності з початком повномасштабного вторгнення довелось змінити. Та війна не стала несподіванкою для народного обранця. Ще до 24 лютого Олександр Ющенко допомагав формувати територіальну оборону та облаштував кімнату для зберігання зброї.
24 числа, як тільки почули, що ворог перетнув кордон в 5 ранку, вже створювали добровольчі формування, які підпорядковані територіальній обороні. Я являюсь командиром добровольчого формування номер 4 МІРТ. Ми в перший же день наливали пляшки Молотова, зібрали всю зброю, яка в кого була мисливську.
Олександр Ющенко за власні кошти укомплектував формування МІРТ усім необхідним. І ось уже дев'ятий місяць вони гідно виконують свої бойові завдання. Він зумів оперативно забезпечити засобами зв'язку всі підрозділи та добровольчі батальйони Новоград-Волинської, а нині Звягельської громади. Для цього терміново було виділено понад 260 тисяч гривень. Окрім того, депутат чудово розумів необхідність забезпечення військових технікою.
Я їздив, домовлявся за кордоном за пікапи, за різні автомобілі. Також я передав Збройним силам два ескаватори на базі КРАЗа. Це ті ескаватори, які були в сільському господарстві, але вони колись були в армії.
Ми передали дуже багато, 21 одиницю техніки.
Особливо важливим було забезпечити наших військових усім необхідним, зокрема оптикою. Вже закупили тепловізорів, коліматорних прицілів, магніфаєрів та багато іншого на понад 2 мільйони гривень. Також передавав генератори та дрони. Загалом депутат виділив на армію допомогу на 13 мільйонів. Окрім того, депутат не перестає опікуватися малозахищеними верствами населення. Безпосередньо систематично допомагає пансіонату для престарілих у Лебедівці.
Там до 50 людей похилого віку, це одинокі, престарілі люди. Ми кожен рік надаємо їм матеріальну допомогу у вигляді продуктів харчування, те, що вони замовляють, в більшості картопля, крупи, м'ясо, масло.
Уся ця продукція виготовляється на власних підприємствах депутата, таких як «Гелкс Агро», «Органік Мілк» та «Органічний м'ясний продукт». Окрім того, постійно фірми надають продукти харчування і нашим захисникам. Безпосередньо працюючи в аграрній сфері та будучи головою комісії з аграрних питань, Олександр Ющенко працює і над її розвитком та підтримкою в умовах воєнного стану. Зокрема, під час останньої сесії обласної ради він ініціював важливий проєкт, аби допомогти аграріям четвертої групи.
Реалізація продукції дуже-дуже сповільнена. І ціни сьогодні вони не покривають витрат. Вони не є конкурентоспроможними. Ринок просів, ринок обвалився. І сільгоспвиробники не в змозі реалізувати свою продукцію. І таким чином вони можуть позбавлені бути податку сільгоспвиробників фіксованого. Тому ми прийняли рішення сьогодні, розробили механізм. Для застосування цього механізму потрібно буде подати певний перелік документів, і комісія АПК розгляне, сесія затвердить ті чи інші підприємства.
Однак можливість продовольчої кризи Олександр Ющенко впевнено заперечує. Каже, Україна достатньо забезпечена і держава цьому дуже сприяє. Депутат переконує, нині головне завдання для кожного з нас – допомогти нашим захисникам якомога швидше здобути перемогу. І як би там ворог не намагався нас залякати, ми здолаємо все.